Вітаю, шановні друзі. Мені дуже цікаво, чому Трамп послав Зеленського в Стамбул на перемовини. Да? Підтримав, сказав, давай, Зеленський, їдь в Стамбул. А на запитання, чи розчаровані ви, що туди Путін не приїхав, він сказав, а чому він повинен туди, а, а чому він повинен туди їхати? Я ж не приїхав, да? Я ж туди не поїхав. І його там не мало бути. Ну, якщо Трамп знав, що він туди не приїде, а значить не приїде і е, цей е, Путін, то навіщо посилав Зеленського в Стамбул? Для чого ця гра? Ну, він дав пораду, да? Єрофант дає пораду боротися, да? Боріться, їдь, пробуй, тобі треба закінчити війну. Да? Ну, так собі. Це як шанс у боротьбі України Зеленського домовлятися. Їдь як шанс, це як шанс домовляйся, закінчувати, да, із силовим протистоянням. Ну, можливо, щось. Захищати себе, да? Їдь, себе захищай. Тобі треба, бо, бо ну, тобі ж треба, да? То ти й захищай. Ось так. Шанс, шанс домовитися. І... Але цей шанс, бачите, він був, він був е, зруйнований. Зруйнований. Для того, щоб змінити ситуацію в майбутньому, щоб можна було міняти ситуацію в майбутньому. Цю інформацію, швидше всього, він може використати. Він може використати інформацію. Зірка – це ще інформація, да? Це події, які будуть в майбутньому, да? Так от в майбутньому змінити, для того, щоб змінити ситуацію. Ось так. А це шанс для тебе. Хоч і розчарування, да? Але шанс, все рівно шанс, шанс себе захистити. Для реалізації ідеї, для реалізації шанс це є, да? Їдь, це є твій шанс змінити ситуацію, вийти, закінчити з війною, да? Домовитися про майбутнє, як в майбутньому успішно вийти на інший рівень, да? Почати, почати в майбутньому певні процеси. Да? Ось, е, і ця відмова, да, ця відмова, ну, вона, ну, тобто не можна відмовлятися, да? Ця відмова, вона може в якійсь мірі вплинути на твою боротьбу і на шанс в твоїй боротьбі. Розумієте? Тобто не відмовляйся ні від чого, намагайся, да, намагайся змінювати ситуацію, реалізувати будь-яку ідею і з цієї ідеї вижимати будь-який шанс для того, щоб змінити ситуацію. Ось так. Оці, оці події, коли Путін починає відмовлятися, не їхати, в майбутньому вони повинні відіграти, змінити, відіграти певну роль по сонечку. Ну, наприклад, я так, от, це моє особисте бачення, як я бачу, да? Наприклад, я дам Україні допомогу, тому що от Україна хоче, Україна прагне домовитись, закінчити, а Росія не хоче. Да? Ну, але ж Росія послала туди своїх цих придворних, так би мовити. Да? Для чого, для чого він його туди послав? Ну, знаєте, слабенько, слабенька відговорочка, да, від Трампа, не зовсім. Була якась ціль реалізувати, реалізувати цілі певні. Да? Була ідея реалізувати певні цілі. Це впевнений рух до мети. Посил такий, да? Посил, що ми готові рухатися, ми готові, готові оцю ось ідею, да, впроваджувати в життя. Ось так. Відмовлятися не можна. Тобі відмовлятися від цього не можна. Якщо Путін говорить, що я готовий, ну, це, це твій шанс, да? Це твій шанс. Ну, щоб, знаєте, як ще, щоб не використав потім Путін у тому, що я запропонував, я запросив, а вони не приїхали. Да? А от він не приїхав, там Зеленський чи, чи делегація і так далі. Тобто відмовлятися не можна, тому що для тебе це шанс досягнути, досягнути певної мети у, у чому? У закінченні війни. Ось так. Тобто Україна, такий посил, Україна повинна, повинна чіплятися, да, хапатися за кожен шанс, за кожен шанс. І це в майбутньому допоможе реалізувати ідеї. Чому він послав? Це шлях до миру. Угу. Реалізація, ідея, ідея, ціль до миру. Це буде наближати до миру. Заради особистого комфорту.
Ну, бачите, тут от який Трамп, так і карти стрибають. Що в нього в голові, те, те, те і так і карта лягає. Особисте задоволення, заради особистого задоволення. Активно, завершити активну фазу війни. Тут є. Ви знаєте, в нього, чому, якщо розглядаючи питання, чому він сам не приїхав, то тут є якась таємниця, яка не дає йому рухатися, да, яка робить його слабкою е, у, у цьому кодляку друзів з Путіним, да, тому що замішане е, особисте, особисте м, збагачення. Тут є якась таємниця по особистому збагаченню, розумієте? І тому він не приїхав. Чому? Ну, нічого не, не робить, для чого? Для чого? Щоб, ну, щоб не вийшла якась таємниця, швидше всього, вона може бути оприлюднена. Да? Вона може бути оприлюднена. Якщо Трамп приїде, що він буде говорити? Володя складає зброю, вони ж з Володією домовилися і так. Збиралась інформація, таємно збиралась інформація. Тут дивіться, тут треба було потягнути час. Потягнути час, який вигідний і для Трампа, і для цього, і для Путіна. Тут є таємниця, чого затягується перемовний процес, чому затягується дипломатія, затягується, чому? Тому, є, тому що є таємниця, ось вона затягується, да? Тому що є таємниця за особисте, особисту, особисті кошти якісь, особисте збагачення, да? І тут треба потягти час для того, щоб оці санкції, да, санкції якось, якось не спрацювали, да, потягти, щоб оці ось санкції не спрацювали проти особистого збагачення. Е, ну, дивіться, цікава, цікава така. Грають вони гру, грають гру. Вводити санкції, треба, треба затягти було е, санкції. Дивіться, ми вчора робили з вами розклад, і тепер я розумію, да, затягувати, щоб не було санкцій. Послабити санкції, затягуючи, да, послабити санкції, затягуючи. Вчора розклад був. Давайте з вами згадаємо. Я там е, говорила, да, що, пам'ятаєте, обмін, обмін тисячу на тисячу, але домовились так, що поки що за, за цей обмін Європа заплатить тим, що затягне поки що, ну, введення санкцій. Розумієте? І тут теж саме карта говорить, чому він не поїхав, тому що результат не потрібен. Це топтання на місці. Потрібне топтання на місці для того, щоб щось сообразити їм із цими Із санкціями, ви розумієте? А що получається, що, ну, получається, що Трамп підігрує Путіну. А давайте подивимося, чи була в них домовленість. Домовленість не з'являтися, да, не з'являтися. Зеленському порадили, що це твій шанс, їдь, їдь, домовляйся, добивайся в своїй боротьбі, шанс і так далі. А бачите, а саме, і він же ж проболтався, каже, що він поїде туди, якщо мене там нема. Давайте подивимося, чи е, зізвонювалися адміністрації Трампа і Путіна, чи погоджували вони, що вони там не будуть, що вони туди не з'являться. Отшельника обманювали. Так, співпраця була. Дивіться, вони співпрацювали, що вони стануть отшельниками, тобто співпрацювали над обманом. Вони, вони, розумієте, вони, ну, сказати, що спланували, ну, тут не, не зговорилися, скажімо так, да? Спрацювалися. Співпраця була. Відійти від цього процесу, да? Обман таємно. Тут таємний стався таємний обман Зеленського, скажімо так. Ну, підл, підлість на підлості. Підлість, цинічний світ. Так, давайте подивимося. Так, вони, бачите, що вони не підуть туди. Отшельник, луна, брехня, співпраця була сто відсотків. Вони так домовилися. І це були маніпуляції. Це були маніпуляції з їхнього боку. Вони відійшли, так, вони не думали. Вони туди не думали навіть їхати. Маніпуляції відбулися. Вони рішення прийняли вести певну гру. І, і, і знаєте, ця гра, вона ж досить болюча для України, да? Боляче, гра неприємна. І це рішення вести гру на зраду, да? Це ще може бути зрада, удар. Домовились вести гру вони. А вони друзі, партнери, вони давні друзі. Вони, в них, в них, в них є давні зв'язки, і вони цю гру і це рішення прийняли зарані. Як вони будуть... Вони, звичайно, що вони тут, дивіться, вони у співпраці. Що тут? Співпраці по маніпуляціям, і давно вони тут. Ну, ось так. Для чого, чому? Ось вам, вам і відповідь. Так, вони, вони зговорилися, що вони туди не поїдуть. Ні Трамп, ні Путін. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.